Отже, ми маємо початок аляскинського квілту. Так, у світі, де панує масове виробництво і цифровий дизайн, існує традиція, де кожен стібок розповідає історію. Квілти амішів, створені без електрики і сучасних технологій, стали одними з найцінніших витворів текстильного мистецтва у світі, сягаючи цін до 15 тисяч доларів. Поки одноразова швидка мода перебуває в центрі уваги, дозвольте нам провести вас у загадковий світ квілтів амішів, щоб розкрити мистецтво, яке стоїть за цими шедеврами. Дотуак. Священне ремесло квілтинг амішів – це більше, ніж ремесло. Це 300-річна спадщина, просякнута вірою та духом громади амішів, що бере початок у XVIII столітті, коли їхні предки оселилися в Америці. Кожен квілт уособлює Gelassenheit – принцип покори вищій меті, який передавався поколіннями. На відміну від сучасних митців, що підписують свої роботи, майстрині аміші залишають свої квілти анонімними, адже вважалося, що прикріплення імені є проявом гордині, тяжкого гріха в їхній культурі. Дівчатка аміші починають вчитися шити вже з 6 років, сидячи поруч із бабусями, їхні руки ведуться крізь кожен стібок, продовжуючи багатовікову традицію. До 16 років вони шиють квілти для своєї Hope Chest, скрині, наповненої речами, зробленими власноруч у підготовці до шлюбу. Ці квілти більше, ніж функціональні речі, це життєва нитка, що з'єднує покоління жінок-амішів із живою спадщиною їхніх предків. 2. Збирання матеріалів. У той час, як сучасні майстри обирають тканини серед безкінечного асортименту в інтернеті, квілтери аміші дотримуються суворих правил Ordnung, неписаного кодексу, встановленого 300 років тому, який визначає дозволені кольори і матеріали. Більшість громад дозволяє використовувати лише однотонні кольори – глибокий синій, бордовий, пурпуровий, зелений, а чорний залишається домінантним, зберігаючи естетику життя амішів 17 століття. Вибір ниток обмежений чорними, білими або тими, що відповідають кольору тканини, утворюючи майже непомітні стібки, адже показові шви вважалися марнославством, забороненою цінністю ще з ранніх часів. Хоча тканини можуть бути привезені ззовні, їхня трансформація через техніки 17 століття надає квілтам виразного амішського характеру, що поєднує минуле з сучасністю.
Трико проєктування без технологій. У добу програмного забезпечення та лазерного різання амішські жінки покладаються на пам'ять, використовуючи методи, незмінні ще з 1700-х років, коли їхні предки заснували свої громади в Америці. Досвідчені майстрині уявляють складні геометричні візерунки у своїй уяві, переносячи їх на тканину завдяки точному ручному крою, досягаючи математичної точності, маючи лише освіту на рівні восьмого класу, справжнє свідчення традиційних знань амішів. Візерунки на кшталт Diamond Center, Nine Patch, Sunshine and Shadow та Log Cabin передавалися поколіннями. Хоч вони можуть виглядати простими, ці дизайни створюють ілюзію глибини та руху завдяки вмілій грі з кольором і пропорціями. Це геометрія як мистецтво, що може конкурувати з комп'ютерними проектами, проте створена руками, які ніколи не торкалися клавіатури, зберігаючи 300 років спадщини амішів. 4. Рама для квілтів. На відміну від сучасних квілтерів, які часто працюють самотужки за швейними машинами, жінки-аміші збираються навколо великих дерев'яних рам для квілтів. Традиції, що бере початок у 17 столітті, причому ці рами зазвичай виготовлялися чоловіками-амішами і передавалися як дорогі реліквії. Вони, часто займаючи цілу кімнату, дозволяють працювати одночасно 6-8 жінкам над одним квілтом, перетворюючи індивідуальне завдання на спільну справу. Такі зустрічі називають фролікс, і вони є соціальним центром життя жінок-амішів у культурі без телебачення чи інтернету, передані від їхніх предків. Тут діляться новинами, вирішують проблеми і передають мудрість від старшого покоління до молодшого. Досвідчені квілтерки координують свої дії без слів, забезпечуючи однакову довжину та натяг стібків. Тож неможливо визначити, хто саме працював над якою частиною, відображення цінності амішів, громада понад індивідуальність. Для незаміжніх дівчат фролікс є піднаглядними соціальними просторами, де швейні навички демонструють терпіння і готовність до шлюбу, вшановуючи стійку традицію. 5. Техніка ручного шиття. У той час, як промислові швейні машини можуть завершити квілт за кілька годин, жінки-аміші зберігають традицію 17 століття, пришиваючи кожен стібок вручну місяцями копіткої праці. Справжні квілти амішів шиються виключно вручну, без жодної машинної строчки, що зберігає їхню спадкову автентичність. Використовуючи характерний рух гойдання, вони прошивають три шари: верхню тканину, наповнювач і основу. Досвідчені квілтерки досягають 8-10 стібків на дюйм, ідеально рівних, саме за такою точністю музейні реставратори визначають автентичність квілтів. Така послідовність потребує років практики, залишаючи мозолі і характерні руки квілтера, зароблені десятиліттями.
Стиль шиття трохи відрізняється між поселеннями, створюючи регіональні діалекти, які служать історичними маркерами, дозволяючи експертам розрізняти квілти з Ланкастера, Голмса чи Елкхарта. 6. Час і терпіння. У культурі, де панує миттєве задоволення, квілти амішів створюються в неквапливому ритмі 19 століття. Один квілт вимагає від 300 до 800 годин ручної роботи, від 3 до 7 місяців, включно з домашніми обов'язками. Весільні квілти можуть потребувати понад 1000 годин. Такий повільний ритм є радше медитативним, ніж виснажливим, і відображає незмінну філософію амішів. Зазвичай квілтери працюють по 2-3 години на день, часто при світлі газової лампи, вплітаючи шиття у щоденну рутину. Складні весільні квілти починають виготовляти за 2 роки до церемонії, і до роботи долучаються кілька поколінь, створюючи родинну реліквію, традицію, що бере початок від їхніх предків. Для жінок амішів квілтинг є винагородою за ефективне ведення господарства, поєднанням творчості і практичної праці, втіленням головної цінності, збереженої понад 300 років. 7. Економічний міст. Хоча вони починалися як необхідність для дому, квілти амішів перетворилися на економічний міст до зовнішнього світу. Феномен ХХ століття, глибоко вкорінений у традиції. Справжні квілти продаються від 500 до 1500 доларів за стандартні вироби і до 15 тисяч доларів за музейні зразки, яких жадають колекціонери. Жінки аміші рідко зустрічаються з покупцями напряму. Продажами займаються амішські крамниці або менонітські посередники, зберігаючи відокремленість громади від зовнішнього світу, звичку, успадковану від предків. Продаж квілтів приносить деяким сім'ям від 3 тисяч до 8 тисяч доларів на рік, доповнюючи дохід від ферми без потреби для чоловіків працювати поза громадою. Водночас відвідувачі часто натрапляють на машинні квіти в стилі амішів, які суттєво відрізняються від автентичних, повністю ручних оригіналів, підкреслюючи тривалу цінність традиційних виробів. 8. Квілти протягом усього життя. У житті амішів квілти супроводжують кожну віху від народження до смерті, несучи 300 років багатої традиції. Немовлята отримують колискові квілти з візерунками на кшталт Tumbling Blocks, відомими ще з 18 століття. Дітям дарують квілти на дні народження та релігійні свята. Нареченим вручають від 3 до 8 квілтів, зокрема з візерунком Wedding Ring, вишитим матерями та бабусями, де кожен стібок символізує сімейну спадщину. Квілти відзначають народження дітей, новосілля та річниці. Під час смерті поховальні квілти вистилають дерев'яні домовини, огортаючи померлого любов'ю громади, звичай, успадкований від предків. Візерунки на кшталт Jacob's Ladder, що символізує шлях до неба, чи Sunshine and Shadow, що відображає радощі та смутки життя, мають символічне значення, передане крізь покоління. Дарування квілтів супроводжується обрядами, як от показ спадкових квілтів у скрині надії у 16 років чи благословення нового дому. У часи кризи, хвороби, пожежі чи втрати громада збирається, щоб створити цілющий або утішний квілт, іноді за один день, продовжуючи давню традицію солідарності. Квілти діють як мовчазні щоденники, їхні кольори, стібки й візерунки відображають емоції майстринь, збережені крізь покоління. 9. Значуща спадщина квілти амішів відкривають паралельний світ, де звичайні матеріали перетворюються завдяки процесам і філософії ХХ століття. Вони уособлюють красу уповільнення в поспішному світі, цінність майстерності в цифрову епоху та силу творення для громади, а не для себе, 300-річну спадщину амішів. Перш ніж відкидати їхні методи як застарілі, варто замислитися над уроками, які вони дають про змістовну творчість. Квілти амішів нагадують нам, що найтриваліші твори народжуються з мудрості, терпіння та рук, які працюють разом крізь покоління. Це вічний урок від їхніх предків, який і сьогодні знаходить відгук.